Привіт всім! Сьогодні говоритиму про новинку, книгу, яку я щойно прочитала, і це книга Радислава Гандапаса «Харизма лідера». Насправді, чи замислювались ви про те, чому існують люди, чому вони саме такі, що інші готові їх слухати просто з роззявленим ротом, повторювати слова свого лідера, наче мантру, і навіть йти у місця і робити дії, які просто небезпечні для їхнього здоров'я, для їхнього життя. І взагалі, чому так відбувається? Причиною в цьому є так звана харизма, тобто щось таке незбагнене, якийсь такий дар, аура людини, яка дозволяє незрозуміло чому цій людині користуватися оцим незбагненним впливом на інших. Радислав Гандапас у своїй книзі про харизму лідера зовсім не агітує нас ставати цим лідером, не розповідає нам про те, як саме зробити так, щоб за тобою люди упадали і слухали тебе, і виконували будь-які твої забаганки. Взагалі-то, незважаючи на те, що сам Радислав Гандапас є відомим на теренах пострадянських як надзвичайно успішний, відомий бізнес-тренер, він коуч з лідерства, і він вже встиг засвітитися в багатьох компаніях, таких відомих, провідних ось цих пострадянських країн найбільших. І він тренує топ-менеджерів, робить з них лідерів, ліпить з них лідерів, тому, звісно, йому видніше, що таке харизма, харизма лідера. Він постійно стикається з такими людьми, які досягли певного успіху. Але, тим не менше, ось в цій книзі ви не знайдете якихось покрокових інструкцій, як то себе побудувати, так, як себе зробити таким справжнім лідером харизматичним. Навпаки, на мою думку, ця книга скоріше застереження і пояснення, чому не потрібно захоплюватись оцією харизмою, чому взагалі харизма – це, по суті, є омана, це те, що люди собі уявляють про іншу людину, про людину, яку вони називають лідером. Наскільки натовп схильний до того, щоб ідеалізувати цього лідера харизматичного. А також розмірковує Радислав Гандапас над темою, чи легко бути цим харизматичним лідером. Взагалі, наскільки це величезне випробування для людини, наскільки це навіть небезпечно, адже якщо ти вже підняв оцей хрест своєї харизми, то ти маєш ось відповідати тому образу, який мають люди перед собою в твоєму обличчі, так, у твоїй особистості. Надзвичайно важко це постійно підтримувати, постійно відповідати оцим вимогам. Але якщо ти вже вирішив здатися, якщо ти вирішив вже не бути аж таким винятковим і просто захочеш опуститися до рівня звичайної людини, то тобі твої послідовники, отакі затяті фанатики, вони тобі цього не пробачать. Просто навіть серед них можуть знайтися люди, які будуть тобі мститися за те, що ти ввів їх ось в оцю оману, в оману захоплення людиною. Так як Радислав Гандапас є бізнес-тренером, то зрозуміло, що його книги, яких вже більше десятка, направлені, так, мають свою цільову аудиторію, бізнес-середовище. Але, тим не менше, ця книга буде цікава і тим, хто цікавиться саморозвитком, мотивацією, взагалі психологією стосунків, психологією лідерства безпосередньо. Адже це ось книга пояснення, книга насичена надзвичайно прикладами, історичними прикладами і сучасної історії також. Звісно, так як Радислав є російським бізнес-тренером, тобто російським діячем, то дуже багато цих історичних посилань все ж таки в нього на російську історію, яка трошки випадає з мого зараз світогляду, не знаю, з мого інформаційного простору, у тому числі ті бізнесмени, ті топ-менеджери російських компаній, яких тут за приклад наводить Радислав Гандапас, а також політиків деяких харизматичних, на його думку, або на думку послідовників цих харизматичних лідерів. Тим не менше, тут немає, я не знайшла чогось такого, такої інформації, яка була б, подразником для тих, хто наразі, як і я, відстоює незалежність України і повністю виключає з свого поля зору все російське. Тим не менш, книга була цікава, вона все ж таки міжнародного класу, як я вважаю, тобто вона зовсім не буде нас якось стримувати і повертати наш зір саме на схід. Тема зауваження від мене особисто, переклад з російської на українську просто чудовий. Це, справді він бездоганний. Дякую Монолітбізу, ви попрацювали дійсно дуже так ретельно над текстом. Особливо мене потішили вірші Пушкіна, перекладені українською у виконанні Рильського. Це просто справжня насолода читати таке, тим більше у бізнес-літературі.
Сподіваюся, я вас зацікавила цією книгою, її справді варто читати. В мене електронний вигляд цієї книги, тому що паперовий варіант виходить днями, здається, може ось буквально вже вийшов. У мене паперового ще немає. Сторінок буде у паперовій книзі 296, майже 300. І достатньо легко, швидко читається. Всім я її раджу. Отже, якщо вам було цікаво, дійсно, будь ласка, оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.